Субота сьогодні у нас угри. Будемо пробувати ловити в уграх. Як повезло трошки, я з краєчку, от туалету там от. Це от мій сектор. От серединка сектора. Лівіша під дерево. Так що є куди кидати, під кущик. Попробуємо сьогодні потримати там точечку. Все, будемо готуватися. Я не брав сьогодні платформ, крісло взяв. Так що все нормально. Потихеньку будемо зараз. Бо на підготовку всього година. Ну, машина поруч, тому тут зручно. Насчет цього. Потім до, доскладаюсь. Стартанули. Вже була риба там секторів три. Зліва вже була риба. Був я подіргуний, плотва видно дергає. Покльовок таких серйозних ще не було. Вже це другий заброс уже. Чи третій я вже зробив. Ще не кормився. Зараз половлю півгодинки. Якщо не буде покльовок, то ще кормитися. Поки тишина. Зліва Петя Мельничук, Лихвацький по одній рибки взяли. Я поки плотвичку тільки одну зловив. Все. Закормився зараз дві точки і кинув на дальню. Чекаю, чекаю підходу. Хороше місце, але поки що активності такої не бачу. Надіюсь, що риба зайде. Зараз от після цього буду перевіряти ближню. Ближня в мене десь скільки? сім метрів двадцять, а дальня сорок два. Недалеко, комфортно. Я лайтиками ловлю. Ну як лайтиками. От зараз на ближню лайтом кину м'ягеньким. Буду перевіряти. Декілька видів корму маю, декілька видів шляпок набивати зверху. Комбіную. Але поки що безуспішно. Зловлю рибку, розповім.
Правильно, освобождаємо. Сазанчик, який довгий. Давай, у мені дрозда. Що йому робити? Дмухнути йому в ніс? Не, відмовляється. Відмовляється. Опа. Йопанський.
Палець вже.
Городовой.
Ну, довгий сазан.
Сазанюра. І легко зайшла, ну, відносно. Той сазан, блін, більше.
І ціленький, такий гарний, просто ідеальний.
Да, красивий. Красивенький. Фу.
Молодець, Іванович.
Взяв третю рибку хорошу, десять вісімсот. Все нормально, йде поки що все по плану. Працюють дві точки. Потихеньку підгодовую ту і ту. І скакаю по дистанціях. Шукаю, де вона там вилізе. Хороші риби всі три. Три риби я вже зловив. Один амур, два коропа. Так що продовжуємо. Треба ще парочку хороших рибок зловити. Бо там є хлопці, які непогано ловлять. Треба нас доганяти. Включусь, коли зловлю пару штучок.
Зараз Петро щось там тягне.
Вже хлопці зібралися на нагородження. Ми виспіваємо «Гроза йде». Ми зараз скоренько. А ну, зірка Ютуба.
Помахай Вікові рукою.
<laughs>
Там дуже маленьке озеро.
Вон ще одна зірка Ютуба біжить.
Вчора, п'ятницю і суботу.
Що-що? Кому дам пиво? Я вам дам. Мені не жалко.
Бо субота, неділю ти сам знаєш.
Зальотні, одні, за- одні зальотники суботу неділю. Але от того з п'ятницю вчора приїхав, бо там пацани
Шановні, всім дякуємо за участь у змаганнях. Дякуємо в першу чергу, крім учасників, нашим спонсорам. Нехвацький, де він є, Талік і торгова марка Бургомістр. Є такого діла. І другий спонсор — це команда Саза...
Торгова марка.
торгова марка Сазан,
Просто
які надали нам харчування, коропове харчування і пиво. І не тільки коропове. Ну що, почнемо результати. Почнемо, мабуть, знизу вверх.
Коропове пиво?
Два місця розділили між собою.
Тебе є коропове пиво, так?
Та шапка, ти сидить брудний, покажи.
п'ятнадцяте і шістнадцяте.
Тато, тебе є коропове пиво вдома, не знаєш?
Це є Воробець і Царенко. Ну, на жаль, цей край не ловив.
Єгор, це А він де був?
Не ловив. Давайте Воробець і Царенко. Ну, не ловив, цей край тут риби не було.
Ну він не Ну, то вони тут двоє були, так? Так. Ти уявляєш собі, що робочі сектора нічого не було.
Все.
Це ж треба таке жити.
Є, да?
Треба так тобі.
Ти фартовий, Вася.
Далі. Далі пішли вже з
Я тобі говорю, я...
Края тягне тебе.
результатами.
А хто, а хто там мені потягнув сектор? Де він є? Малий.
чотирнадцяте місце.
Де той малий?
Гутий Юрій.
Ти що, виграв?
два кілограма п'ятдесят п'ять грам.
Молодець.
О, о, я, я знаю, що метод мікс хоч заробив.
Е, тринадцяте місце.
Завтра
Паращак. Вага два кілограма чотириста дев'яносто грам.
То я ще не Ні, сусід на Поградівці, да.
Я бачу, а похоже на тебе.
Чув малого. Да.
дванадцяте місце. Галушка.
На, тримай, то тобі ж
Галушко. три кілограма триста п'ять грам.
Та як тільки риби піймав, ну?
Дякую.
Три кілограми риби, є? Ні, та чи не ловили, ну такі
Так, одинадцяте місце. Строгуш.
Та я знаю.
Вага три кілограми сімсот двадцять п'ять грам.
Там в тебе ставлять максимальну вагу, там.
Угу.
сімсот двадцять п'ять.
У нас було десь
Кожен хто скільки зважив, зловив, загально важить.
У, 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 дванадцяте.
аж тут три кілограми, то скільки?
одинадцяте. Десяте місце. Волков Олександр. Вага п'ять кілограм чотириста дев'яносто грам.
То що ж не похоже? Всі так слабо хлопаєте, що то я не знаю.
Так, дев'яте місце. Кухар. Вага дев'ять кілограм триста п'ятнадцять грам.
Де, ні, буде.
Восьме місце. Мельничук Петро. десять кілограм дев'яносто грам.
Петя, в десяточки, що ти, блін?
Але Іванович тішить, у нього завдання було мене обловити.
Сьоме місце Ляхвацький.
Я потім розкажу. Мене просто
Вага тринадцять кілограмів сімсот п'ятдесят п'ять грам.
повчиться.
Так кажуть, да.
Шосте місце. Добровольський. Вага шістнадцять кілограм двісті п'ятнадцять грам.
Давай, давай, ти тобі не оси кусати.
Хай привикає.
Так, добре. Дивіться, шосте місце, а вага шістнадцять кілограм.
шістнадцять кілограм, то
То щось так, щось значить. Е, далі, п'яте місце. Лазуркевич. Вага дев'ятнадцять кілограм чотириста шістдесят п'ять грам. Що, що?
Це яке ти місце?
То якраз шум.
Нічого страшного, ми потім розберемося.
А ні, то по одному треба. Ну нічого, да, да. Ой-ой-ой.
Можете пиво мені дати?
Ще охолодити його зараз.
То буде саме ліпше зараз, що може бути холодне пиво.
Ну, вряд ли холодне.
Ну я ж не знаю, там ми
Хотів як краще вийшло, як.
Четверте місце. Шумік, двадцять один кілограм.
Я щось не зрозумів, там з призових потихеньку уходить.
двадцять один кілограм і четверте місце. Нормально.
Не розрахував.
Ну нічого, Володя.
Третє місце. Машковський Сергій.
Та невже?
Точно. Вітання. Вітання і зразу.
Там питання, чи він в своєму секторі ловив.
Там
Камера є, можна глянути.
Що, що?
Крайній сектор може собі дозволити, в лівіше там, ти правіше.
Домовлялись. Та ні.
Де Сашко?
То знаєш так, сонечко все.
Друге місце. Микитченко.
Олександр.
двадцять шість нуль сорок п'ять.
Мені пару плотвичок не хватить.
Зараз, зараз. Кубки зараз. Кубки, кубки.
А, ну да.
Так, так. Ми ті самі
Медалі.
Він просто кнопку мав, я забув кнопку.
Ну і переможець.
Скільки там, п'ятдесят?
Хто у нас тут переможець?
Скільки кілограмів?
Переможець Яріш.
Скільки він кілограмів?
Значить, зараз скажу, сорок два кілограма. сорок грам. чотириста грам.
Ні, ну красавець.
Вітання, шикарно, шикарно. Вітаю. Татові допомог.
За третє місце такої ради.
Слухайте, а Big Fish?
Big Fish сюди, да.
Ось роле.
Московський хто?
Ну, два перших місця за тиждень, блін, то сильно.
На середину, на середину.
Ну давайте там на за, за Big Fish.
Так, перше місце.
десять вісімсот.
десять
Ні, ставайте напроти першого місця.
Голосніше
Ярош.
Все, тоді.
Ні, ну Big Fish скажіть.
Big Fish.
Ну давайте, давайте.
Big Fish.
Долари.
Машковський Сергій Іванович. Вага десять кілограм вісімсот грам.
Та пиво не давайте, я не п'є.
Пиво мені хоч да, а ні, є там.
О, двойна доза.
Можна мені, для мене схід був, я би був третій.
Я Петі дам одну бутилочку, у нього два сходи.
Все, заходь. Давай ми їх
Все, фотографуємо.
Все,
Дядь Саша.
О, да, та, та, чекай, чекай.
Давайте привітаємо наших переможців, хлопці. Всі.
Дайте трошки ще тут фотографу.
Хто там?
А сюди дивимося на пілони, тільки
Давайте.
Спонсорам треба
Я фоткаю.
Іди туди, фотографуйся, ти там. Та я тут чекай, бо ще з'їсти.
Я буду тримати, давайте. Йдіть, фоткайте. То всі учасники. О, Боже.
О, яблучко.
Як ж не любить? Ти любити ніхто не питає?
Василь, а чого ні?
Зараз я там буду, я це фотошопом зріжу.
Штучний інтелект.
Поправить.
Зараз посуну з
Васька, йди сюди.
А ти не посунувся якось так трошки від того туалета.
Присядьте, присядьте вниз. О, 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 суньте, суньте, суньте.
О, тепер добре.
Чого?
Дякую. Катя відловилися непогано.
Я вечір виставлю табличку. Попробую до вечора.
На, будеш мати, мені пиво дав. Ну, а ти думав, що він довго буде думати?
Приїжджайте на другий раз теж.
До зустрічі.
Я би загубив, да. Ну, жінка не, не протикає, я десь куди мене раз впали.
Забули?
Що, Віталік, як ти? Хто вас рубанув?
Ви? Хто міг рубанути нас?
А хто ще винуватий?
Ну, а я?
Конечно.
Ви ж казали не закидувати.
Все, давай, пока.
Здоров'я.